Було обіцяно, у нас день сюрпризів. У нас ще є один наш талановитий, дуже талановитий, відомий, дуже відомий і не тільки в Україні, автор, співак, творча людина. Для нас, для організаторів каравану, навколосвітнього каравану «Інтеркультура», «Екокультура» і зараз Cooperate For Life, як Караван миру, який виокремився з цих тем як окрема тема миру, культури миру, яку зараз від нас чекає весь світ. І ця людина, яка зараз підійде до мікрофону, ви її добре знаєте, але насамперед для нас, для продюсерів цього навколосвітнього каравану, ми звернули увагу на цю людину дуже давно і виокремили її як, крім того, що я сказав про неї, як геніального продюсера, який дивиться дуже глибоко в коріння і відбирає тих артистів, якими справді може пишатися будь-яка нація і людство. І смак цієї людини, смак до творчості, смак до життя, смак до рідного коріння. Олег Скрипка.
Доброго дня. На сьогоднішній день відбувається багато подій, багато гарних подій. І мені Володимир зателефонував позавчора, по-моєму, чи позапозавчора. Коротко сказав, що яка ініціатива відбувається тут, яка потім буде цей караван миру по всьому світу проїдеться. Я відразу погодився підтримати, тому що можна вважати, що я, Володимир, я в каравані миру. Я в каравані миру, тому що я, хоча, ну так, ти прекрасна, прекрасна назва, але <clears throat> з самого початку Майдану і от до сьогоднішнього дня там ці <clears throat> міста, куди я приїжджав, я саме оцю ідею пропагував. І світ зараз змінюється, в світі точаться заворушення, війна відбувається на сході України.
В Криму зараз великі негаразди, і треба цьому протидіяти якраз от таким, по-перше, емоціональним, ідейним, а потім вже змістовними подіями, миром, тобто дарувати мир. І <clears throat> перше, що треба зробити, на сьогоднішній день багато хто радить чи питає, що треба робити. Треба побудувати мир в серці. І коли ми будемо самі з собою в злагоді, тоді ми можемо дарувати мир і всім. Це, ну, проста порада, але її треба обов'язково виконати, тоді вона буде дієва. І абсолютно вчасна така ініціатива, тому що буквально тиждень тому я був у Франції з таким меседжем. Ну, ми приїжджаємо в Європу і думаємо, може, вони нам чимось допоможуть, вони мусять нас підтримати, якісь санкції ввести і тому подібне. І з'ясувалося, що європейці, вони розгублені, і вони навпаки на нас дивляться, чи ми зможемо знайти це рішення. І рішення воно знаходиться. Хоча Україна зараз знаходиться в такій важкій ситуації, як ніколи, це останні там багато років, але ми знаходимо це рішення, і дійсно це рішення, це справа зараз не тільки наша, це світова. Світова. У нас є великий шанс побудувати нове суспільство без насилля, без корупції і тому подібне, про яке ми всі мріємо дуже давно. І прекрасним прикладом є Майдан, прекрасним прикладом є минулий Майдан. Зараз, як ми намагаємось, як ми гарно прийшли всі на вибори, і я пам'ятаю ці вибори, таке маленьке приміщення, велика кількість людей, і задуха, і величезні черги, але люди настільки вони знайшли цей мир всередині, настільки це відрізняється від якихось черг в ЖЕКу і тому подібне. Всі люди дружньо налаштовані один до одного. І я відчуваю, як ми всі змінилися, давайте дійсно поїдемо по світу і дарувати оце, не знаю, це емоційне ноу-хау, яке ми знайшли. І оцей мир ми можемо дійсно подарувати всьому світу. І найкраще не бути якимось жебраком і чекати від світу якихось допомог ВМФ і тому подібне. Давайте самі дарувати світу навколо і І ми від цього будемо багатіше. От, так що я з вами, Караван миру — це прекрасна, прекрасна річ. Мені ще Володя сказав дуже швидко вчора по телефону, що <clears throat> також буде паралельно бути подія повернути нормальні кольори прапору.
100%. О, оце тема, оце тема.
Прапори. Кольори, тому що я як артист, я як естет, і все починається з емоцій, все починається з красоти, все починається з гармонії. <clears throat> Абсолютно правильне гармонійне розташування кольорів, яке було історично <clears throat> в давній українській землі, і сподіваюсь, що воно буде в майбутньому. Це жовте, золоте на горі, синє холодне знизу. І це правильне розташування кольорів, яке було у нас історично, по феншую це правильно. Мало того, зараз дуже багато хто говорить, що треба переписати гімн. Ну, не переписати гімн, дати позитивний, ну, зміст нашому гімну, ще не вмерла, а там процвітає рідна Україна, щось такого плану. Я таку ініціативу теж зробив. У мене є цей диск, випущений вже 8 років тому з такими кольорами. І навіть караоке є гімну, тобто з такими з позитивним. Я не наполягаю, що треба саме на цей текст позитивно, але як приклад, тому що все будується, я впевнений, якщо ми зараз побудуємо, зцементуємо от наш позитивний настрій, наше це об'єднання, громадські ініціативи, які об'єднують людей, а потім буде і матеріальне, і економічне, і політичне, і все буде в порядку, і Крим буде наш, і будуть ходити донеччани, і луганчани в вишиванках, співати гімн України. І в мене досвід, я зараз коротко, да, от досвід такий цікавий.
Ні, ні, я.
Це почалося, до речі, з Одеси. Ми в Одесу приїхали з концертом, ну, просто джаз заспівати, але український джаз, підтримати одеситів ще там 1,5 місяці тому. <clears throat> Дивлюся, декілька людей, ну так, чоловік 10 в вишиванках в Одесі, так несподівано, ну приємно. І ми співаємо, а потім вони: "Олеже, оце джаз класно, давай заспіваємо гімн України". От Одеса заспівала гімн України 1,5 місяця тому, потім попросили ще раз. Поїхав я в Донецьк до самих таких важких подій, але це був Донецьк Fashion Day, теж з позитивним посилом. Це була моя колекція одягу українського "Чудовий світ".
А в мене ще був такий спортивний костюм, я пошив ну, ще минулого року, восени. І там вже було на лампасах «Слава героям, героям слава». От, ну, чорний спортивний костюм і червоний в Донецьку, ну, чоловічий одяг, модель, там я вибрав таку здорова. Я кажу, ну, от мене тут так написано, як ви там донеччані? Він каже, нічого, каже, я там шахтар, в мене батько і діти, все, але в мене козацька кров, я одягну обов'язково. Він одягнув, і хлопці мої вийшли в цьому одязі, і просто Донецьк встав, оплесками зустрічали, і потім в Харкові це повторилося, от недавно, буквально там минулого тижня, зустрічалися в Харкові, весь Харків обвішаний українськими прапорами, люди в вишиваночках теж ходять, так, ну, просто вже так зустрічаються. Ну, так що це позитивна хвиля, вона вже відбувається. І слава нам, слава Україні, героям слава! Дякую.
В нас плине час, в нас.